Зараз без РЕБу виїжджати на передову – це є повна халепа, і це попросту, бути смертником. І РЕБ на автомобіль треба критично. Відповідно, нам треба зібрати 104 тисячі гривень.
Бажаю міцного козацького. Ми бійці територіальної оборони 103-ї бригади 66-го батальйону. Звертаємося до Байрактар 14 та усіх небайдужих у допомозі для збору РЕБ для нашого броньовика, який зараз знаходиться на ремонті та скоро вже їде до нас. Адже без РЕБу бойові завдання не виконуються. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Тому будемо вдячні за будь-яку підтримку. Під час нашого ефіру будуть QR-коди з Монобанку, з Приватбанку. Наводите камеру свого телефона, скануєте і можна зробити добровільний посильний донат. А ми будемо вдячні і звітувати будемо за кожну гривню. І дуже сподіваємося, що РЕБ вдасться скоро зібрати. Ще раз скажу усім тим, хто напише, що Федина сама своєю фракцією може скинутися. На жаль, ми не можемо закрити ті всі потреби, які має закрити держава. Ми не можемо закрити ті всі потреби, які мав би організувати для закриття Володимир Олександрович Зеленський. І тому ми робимо усе можливе різними способами, через стріми, через звернення і через збірки, щоб забезпечити нашим захисникам те, що їм потрібно.